Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, День енергетика відзначаємо саме сьогодні. І треба зазначити, що це дійсно героїчні люди, які повертають світло в наші з вами оселі після ворожих атак, після негоди. І одним із перших відновлюють життя на деокупованих територіях. Тож хочемо всім енергетикам, особливо тим, які в полях працюють, так, подякувати, тому що ви те, також наші герої.
Угу.
Про енергетику і енергетиків ми поговоримо далі. Чи вдасться цю зиму нам пережити з вами без блекаутів, як на енергосистему впливає погода. Ну, розпитаємо це все у генерального директора компанії, провайдера електроенергії і газу «YASNO» Сергія Коваленка.
Сергій, вітаємо.
Доброго ранку.
Професійне свято почалося зі сховища, так?
Так, все так, ми розмовляли про це.
Як?
Доброго ранку.
Доброго ранку. Все пережили, все добре, нічого.
Все добре, все добре.
А професійне свято, День енергетиків. Як ви оцінюєте, взагалі, так загально почнемо, ставлення в нашій країні до людей цієї професії, їхні умови, наскільки вони покращилися?
Я скажу так, що, на мій погляд, змінилось дві речі. По-перше, люди зацікавилися, що воно таке взагалі, тому що раніше світло було і ні, ніхто не, ну, всі включали та виключали, і все. І змінилось дві речі. Перше, люди почали розбиратись, не всі, але багато, що, що це взагалі, як воно відбувається, вся система. А по-друге, ну, на мій погляд, зросла повага до професії, особливо про людей, які працюють в полях, які працюють від шахти до мереж.
Угу. Угу.
І, на мій погляд, це дуже гарно.
В Україні зараз вистачає людей цієї професії, яка надзвичайно важлива?
Я скажу так, що з того, що я розумію про цю, ну, то не вистачає. Не вистачає. Чому? Ну, там багато причин, але по всіх ланках енергосистеми я знаю, що є, ну, там не на сто відсотків заповнені вакансії, це дуже важко набирати людей і таке інше.
Угу.
Я не думаю, що це особливість там енергетики, я думаю, що це особливість, ну, всієї України, да, і часу, але є нюанси, назвемо це так.
Час.
Але все-таки люди приходять.
Приходять, приходять. Звісно, приходять. І ось там от декілька тижнів тому е, я був на великій зустрічі, пов'язаній там з видобуванням. Я бачив там чотирьох людей, які дуже молоді, які дуже фахові.
Угу.
І це було дуже приємно, що люди, ну, займаються наукою, ну, в цій отраслі. Це було дуже класно.
Клас.
Ну, от давайте поговоримо про а, можливий блекаут. Ну, от, власне, чи залишається все ж таки вірогідність того, що, а, так, що він буде тривалий?
Він буде тривалий.
Ну, нічого не змінилося з нашої минулої зустрічі. Сьогодні у нас двадцять друге грудня. Ми вже пережили два з половиною місяці без відключень масових, ну, окрім там локальних аварійних через негоду.
Угу.
Е, тому, якщо так коротко, то вирогідність існує, вона А вона є, і, як я казав минулого разу, вона існує через обстріли ворога.
Угу. Угу.
Якщо будуть влучання, то вірогідність є. Якщо влучань не буде, то вірогідність якогось довгострокового блекауту, на мій погляд, прямує до нуля.
Ну от пише, що цього листопада і грудня енергосистема України а, пройшла певні вже випробування на ожеледицю,
Угу.
Так.
сильний вітер, морози. А, поки що переважно без таких тотальних аварійних і планових відключень. І от директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко, він прогнозує, що все ще можливі нетривалі відключення електрики, якщо температура опуститься до мінус восьми. Ваші, Сергію, розрахунки, чи витримає і як витримає українська енергетична інфраструктура цю зиму і за яких умов?
А, давайте так, там мінус вісім, там ще якісь прогнози. Це все базується на тому, чи вистачить нам генерації.
Угу.
Я вже казав, що у нас є генерація, яка частково пошкоджена. Ми на початку повномасштабного вторгнення перетворились після того, після того, як окупували найбільший генераційний об'єкт, ми перетворились з профіцитної держави на дефіцитну в деякі часи. Але у нас з'явилась позитивна новина, у нас розширились можливості по імпорту. Тобто, що ми бачимо, бачили цього літа, коли там йшло все по ремонту? Нам генерації не вистачало всередині країни, але ми, як країна, балансували за рахунок імпорту. Тому, на мій погляд, довгострокових таких відключень навіть при сильних мінусових температурах, я не думаю, що будуть. Чому? Тому що, ну, ми розуміємо, що дефіцит буде в деякі години, диспетчер бачить цю, ну, цей прогноз, він бачить можливе споживання і є можливість балансувати або імпортом, або, ну, назвемо це так, є великі споживачі, промислові підприємства, і їх можна, ну, їх споживання можна там попросити здвинути і таке інше. Тому генераційні відключення я персонально дуже, ну, я їх не боюсь. Чому? Тому що планові вони. Там, навіть якщо буде там мінус двадцять середня температура по всій країні, може нам і не вистачить генерації. Але про це все будуть знати і їх можна буде зменеджерувати. Тому я більше за все, і ми всі за все, більш за все повинні, ну, лякатись, не лякатись, очікувати відключень, які пов'язані з влучанням в, в мережеві об'єкти ворога. Тому, на мій погляд, ну там всі вже готові за два роки.
Прогнози на різдвяні е, свята, і давайте вже візьмемо і одночасно новорічні. А світло буде, електрика буде?
Я думаю, що буде. Світло буде.
Готовність?
Світло буде. Готовність є, світло буде. Прогноз погоди дуже сприятний для всіх нас. Подивимось на дії ворога і на дії З С У. Тут очікувати тільки одне.
Угу.
Під час воєнного стану діє мораторій, що забороняє зупиняти постачання комунальних послуг для населення за борги, але двісті тисяч українців потрапили у пастку. Їхні будинки забудовники не ввели в експлуатацію у більшості випадків через брак коштів, спричинений війною. Ну і ці будинки юридично залишились будмайданчиками. YASNO викликає, вимикає їм світло за борги як бізнесу, попри те, що єдиний варіант опалення в цих оселях – це електрика. Як пропонуєте вирішувати це питання, адже юридичний статус цих будинків точно не зміниться за, за місяць? Власне, ну от, приміром, у будинку нашої колеги в Деснянському районі забудовник, забудовник вчасно не передав кошти, сплачені мешканцям на рахунок YASNO. І у грудні за температури мінус чотири мешканці день провели без світла у холодних оселях як боржники. От. І от далі до цього наші...
Я відкрив.
Давай.
Я відкрив і е, Сергію буквально, ну, ну це реально знущання. Ірина Ярцева написала: «Добрий день. А запитайте Сергія, вашого гостя, е, як це пояснити? От такі платіжки приходять до маріупольців. І українською ми нагадуємо про те, що вже грудень настав час передати покази лічильників і так далі. З двадцять дев'ятого листопада по третє грудня. Передайте покази лічильників».
Давайте розділимо.
А в Кривому Розі платіжки прийшли в будинок, де вже давно люди не живуть, бо там приліт був.
В Кривому Розі, да?
Та, і таке є.
Щас розкажу. Давайте спочатку з першого запитання про будмайданчики.
Та.
Угу.
Дійсно, з точки зору мереж і з точки зору енергопостачальника, деякі будинки, вони не є будинками, вони є будмайданчиками. З точки, з, з точки зору споживання, дійсно, іноді, ну, юрособ, які не сплачують, ми подаємо на відключення.
Угу.
Треба розуміти, що ми подаємо на відключення не одразу, а пропонуємо там десь місяць, півтора, два, щоб люди заплатили і таке інше. Інколи вони не платять, з того, що я по Києву знаю, буквально вчора там на Подолі була історія. Люди сплачують, юрособа щось там, щось там не сплачує, і потім починається оця історія. Є й гарна новина, що треба зробити. Є під час воєнного стану є так звана тимчасова схема підключення. Тобто забудовник, який там оперує цим будівельним майданчиком, він може подати до О С Р, до локальних мереж, будемо казати простими словами, заяву на тимчасове приєднання. Тобто вони, мережі і юрособа, роблять так зване тимчасове приєднання, це не повний обсяг на час воєнного стану, і тоді мешканці, які заселились в ті чи інші квартири, вони можуть вже заключити прямі договори, ну, з цим ж ясно, якщо ми кажемо про Київ. Тут є дві гарні історії. Перша гарна історія, що люди будуть сплачувати некомерційний тариф, бо зараз вони сплачують комерційний тариф, який зараз, ну, десь майже в три рази вище, ніж ми сплачуємо, в які є прямі договори.
Угу.
Ну і по-друге, вони захищені наразі від там, відключені від, від відносин, які є у нас з юрособами. От таке рішення. Я скажу так, ми Ну, за, під час воєнних дій, ну, якщо, я не буду казати точну цифру, а в мешканцях, але це десятки тисяч людей, які перейшли на ці прямі договори. І, на мій погляд, це рішення. Що зробити? Треба, щоб мешканці зі своїм забудовником, ну, прийшли до забудовника і сказали: забудовник, іди до мереж і зроби тимчасову схему, щоб ми могли заключити прямі договори.
Забудовника нема, не бере слухавку.
Е, ні, ну так це не працює. Це, це, вони ж беруть слух, у них є ж відносини. Тому це, це щоб забудовник пішов і е, е, у ці, у, ну, скористався цим правом тимчасового підключення.
Угу.
На мій погляд, це гарна історія і для забудовника, бо він попадає в правове поле, і це гарна історія для мешканців.
Підключення.
Платіжки зруйновані будинки.
Е, е, да, Кривий Ріг, я про це писав у себе на сторінці.
Кривий Ріг кейс.
Ну, що я можу сказати?
Ще покажіть, будь ласка, якщо.
Я вибачаюсь, тому що, ну, тому що це, звісно, ну, така в систему попала помилка.
Воно.
Да, да, оця історія. Е, там влітку вже дом зруйнований, але платіжка прийшла. Тут така історія, що у нас е, у мереж немає єдиної бази зруйнованих будинків, якщо чесно. Тобто немає такої бази. Інколи, інколи, коли там в системі воно не позначено, що будинка немає, то воно автоматично розраховується, споживання по середньому, потім це споживання попадає до нас, ми, ми розраховуємо, ну і тут, як то кажуть, вже помилка кур'єра і помилка там нашої організації, що ми, ну, понесли ці платіжки. З точки зору грошей, за це, як я завжди кажу, переживати не треба, тому що це нарахування, як тільки сигнал, сигнал пішов, там, звісно, перерахували, дом занесли в базу, ну і там обнулили ці показники.
Треба
А яким
Що?
проговорити.
чином це?
Платіжки, платіжки за зруйноване житло. А ви зараз продовжите.
Да.
Значить, взяти довідку про руйнацію майна в Дії чи ОВА, віднести оператору системи розподілу, оператор перерахує обсяг електроенергії, лічильник знімають з обліку.
Так.
Це ви маєте на увазі?
Так. Так, так, це, це можна зробити. І якщо це не зроблено, це теж не треба піднімати, ну, рівень там тривожності, тому що навіть через місяць, якщо там, ну, там, воно вже півроку там житла, якщо немає, то перерахування все одно буде.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, тобто за це не, ну, там, не треба переживати. З точки зору нас, ми, звісно, з мережами і з, з, з військовими адміністраціями проробимо ще, ну, шлях, щоб якщо у нас є у військовій адміністрації вже є інформація, що будинку нема, щоб воно попадало до мереж, щоб в системі, ну, вони були якось позначені, що там немає споживання. Тому як є.
Угу. Стосовно тарифів, тариф за електроенергію для населення наразі становить дві гривні шістдесят чотири гривні за кіловат, для бізнесу шість гривень вісімдесят сім копійок за кіловат. Чи зміняться ці тарифи у новому році? До чого нам готуватися?
Давайте так, для бізнесу тарифи не встановлені, тому що це ринкова ціна. Наразі вона десь там шість, між шість і сім гривень.
Угу. Угу. Угу.
До чого готувати з точки зору бізнесу, подивимось, бо тут залежить від попиту та пропозиції.
Угу.
З точки зору кінцевого споживача, Ну, це встановлює держава.
Угу.
Е, Що, що я з цього знаю, що ніяких новин з приводу зміни тарифів немає. Тому виходимо з цієї інформації.
Ну і День енергетика, нагадаємо, професійне свято. Просто користуючись нагодою, не можна прочитати повідомлення, оскільки ви енергетиків сьогодні представляєте. Привіт з Первомайська, Миколаївської області. Сьогодні День енергетика. Привітайте, будь ласка, мого чоловіка, Безродного Олександра та його колег. Він більше тридцяти п'яти років працює в цій галузі. В цей такий тяжкий час, під час війни, працюють і роблять все, щоб люди були зі світлом. Всім здоров'я, миру, свята, дорогі наші енергетики. І от така гарна світлина. Що скажете колегам?
Немає нічого додати, користуючись нагодою, всім привіт, велике дякую і вірте енергетикам.
Мирові люди. Спасибі вам за те, що ви робите, і за відданість своєї професії. Ви надзвичайно важливі всій країні.
Так, з нами був генеральний директор компанії-провайдера електроенергії і газу «YASNO» Сергій Коваленко. Дякую.
Дякую вам.